Окупація Чернігівської області тривала сорок два дні. Життя громад змінилося повністю. Не залишилося фактично жодної громади, яка не постраждала б від окупантів. Нищили критичну інфраструктуру, цивільні будівлі, люди були змушені власноруч зупиняти російські танки. Зараз потроху громади оговтуються і шукають способи, аби життя продовжувалось.
Летять ракети, місто ожило, але все одно до нас починають і продовжують, вірніше, приїжджати внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день ми маємо дві тисячі сто внутрішньо переміщених, тому увага міської влади, звичайно, прикута до цієї категорії населення, тому що людям треба облаштуватись в нашому місті, влаштуватись на роботу.
У нас немає значних руйнувань, немає тяжких наслідків воєнних дій. У нас пострадали наш населений пункт, це Макошине, селище Макошине, через яке йшла значна кількість військової техніки Р Ф. Підписали велику кількість, вже більше двадцяти п'яти меморандумів з різноманітними фондами, які підтримують нас.
У нас громада, яка постраждала внаслідок обстрілів, і сьогодні маємо населені пункти, над яким, над відбудовою яких відпрацюємо. За період дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять третього року ми залучили більше тридцяти мільйонів гривень в громаду. Це в основному маленькі середнього розміру проєкти, бо саме проєктна діяльність нам допомогла сьогодні подружитися з багатьма донорами, з багатьма міжнародними партнерами.
Наразі в усіх громадах області найбільшою проблемою є безпекова ситуація, оскільки підступність ворога і надалі завдає значних руйнувань та забирає життя цивільних. Тому пріоритетним для всіх громад є створення укриттів. Окрім цього, реалізовуються й інші соціально важливі проєкти.
У нас є напрацювання у сфері соціальних послуг, це особливо робота з сім'ями, сім'ї, які мають дітей, це тренінг з вчителями, це освітні сьогодні будуть напрямки і напрямки, які базуються на наданні послуг з водопостачання.
В нашому місті в рамках одного з європейських проєктів ми відкриваємо швейне підприємство, на якому там обов'язкова умова гранту будуть працювати внутрішньо переміщені особи.
Нам вдалося відкрити інклюзивний центр для дітей з вадами. Ми єдині на північній частині Чернігівщини, хто має такий центр. Раніше ми обслуговували лише тільки діток із своєї громади, зараз це діти із суміжних громад.
Громади Чернігівщини продовжують співпрацювати з міжнародними організаціями, зокрема з ЮНІСЕФ. Шість громад Чернігівщини підписали меморандум про співпрацю з цим фондом. Що ж буде зреалізовано в межах цього проєкту?
Ми отримаємо автомобіль Suzuki Vitara, який буде обслуговувати бригаду педіатрів.
Е, І е, ця бригада буде виїжджати до новонароджених діток додому до трьохрічного віку. Працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги отримують оргтехніку, певне обладнання. І в частині приміщення однієї з амбулаторій буде зроблено е, педіатричний блок, де мами з дітками зможуть прийти на прийом до лікаря і отримати медичні послуги.
Зараз на базі інклюзивно-ресурсного центру ми робимо наступний крок. Ми будемо створювати стаціонар, е, стаціонар денного перебування для дітей з Д Ц П і інших тяжких форм хвороби. Тобто ми хочемо повернути батьків до соціальної, до соціуму, до життя, до свого звичного, а діток забирати з восьмої години ранку до п'ятої вечора, щоб їми займалися спеціалісти і реабілітологи. В нашій громаді дітей із Д Ц П налічується двадцять двоє.
Також у Менській громаді планується закупівля автомобілів, щоб звозити діток до інклюзивного центру.
Батькам складно, дуже складно, двадцять чотири на сім постійно бути біля хворої дитинки, тоді як є відповідні фахівці. І от з ЮНІСЕФ ми обговорили це питання, вони проведуть за свій кошт ремонт, закуплять необхідне обладнання. І навіть ми говорили глибше, оскільки в нас немає таких фахівців, то вони нам нададуть і м, таких фахівців, яких будуть оплачувати.